Ну вот, плот на воде. Сейчас будет спускаться туда тувинец.
Довгоочікувана заміна крейсера «Москва» готується форсувати Дніпро і брати Херсон. Окупанти спустили на воду черговий шедевр своєї військової інженерії – саморобну конструкцію для подолання водних перешкод. Вона складається з кривого дерев'яного каркасу, всередині якого нашвидкоруч запхані пластикові 5-літрові пляшки з-під води. За задумом авторів цього ноу-хау, така конструкція має витримувати не лише вагу окупанта, а й зброю, яку він тягне з собою. Фактично ж це щось середнє між плотом Робінзона Крузо та дитячою гойдалкою, зробленою в гаражі. Російська пропаганда, ймовірно, назве це унікальною розробкою, яка не має аналогів у світі. Насправді ж ця споруда більше підходить для рибалки на ставку, ніж для переправи через Дніпро під прицілом української артилерії та дронів.